Comme vous le savez, la
Як вам відомо, від першого дня цієї агресії, цього вторгнення, Франція стоїть опліч з Україною і рішучий спосіб допомагає їй на двосторонній основі, але так само в рамках Європейського Союзу. Ця підтримка з боку Франції має різні виміри і різні форми. На сьогодні ми приймаємо більше 100 тисяч українців, українок і українців у себе в наших громадах у Франції. І днями я згадувала цю життєву історію, коли ми з моїм колегою Русланою, він в дистанційний спосіб, я безпосередньо, будучи в мерії в одного з французьких міст, ми одружили спільну пару франко-українську, які випадково познайомились в цьому непростому контексті війни. Ця підтримка, звичайно, надається в дипломатичній площині, яка є дуже потужною. Вона має прояв у вигляді тих санкцій, економічних санкцій, які були запроваджені проти Російської Федерації і які на сьогодні не слабшають, а навпаки, всі нові пакети додаються до цього механізму. Так само ця підтримка має військовий вимір, якого ви настільки потребуєте сьогодні. Ці зустрічі були нагодою торкнутися широкого спектру питань, які є актуальними для вас, військові потреби, які на сьогодні існують, проблематика аграрного експорту, проблематика різних економічних складових, питання мобілізації, яка залишається на порядку денному. Ми, я думаю, не оминули своєю увагою жодне з ключових і болючих питань, які на сьогодні ще існують. І думаю, під час цього перебування певною, можливо, скромною, невеликою мірою ми змогли відчути те, що ви відчуваєте повсякденно. І так, як проходить ваше життя у ритмі цих повітряних тривог, знаходячись зараз у цьому сховищі, це те, що є складовою вашого повсякдення. І це насправді була одна з причин, яка спонукала нас здійснити такий візит, бо за тими сухими цифрами, тою інформацією, яку ми знаходимо в медіа, в доповідях, вона не повною мірою не дає уявлення про те, що ми бачимо, коли безпосередньо присутні тут. Обмінюємось, спілкуємось з вами і відчуваємо зовсім, зовсім в інший спосіб те, що переживаєте ви. Сьогодні ми в Одесі, і Одеса для нас насправді, я думаю, є взірцевим містом. Взірцевим в тому сенсі, що вона потерпає, можливо, найбільше, ніж інші, і продовжує, на жаль, це продовжується, але водночас вона протиставляє чудовий спротив всім цим атакам, всім цим нападам. І ми сьогодні тут, щоб віддати шану цьому спротиву чудовому, яким ми захоплюємось. Ми тут так само, аби привітати ті зусилля, які здійснюють відповідні служби, органи, структури місцеві і центральні, аби забезпечити функціонування морського коридору, значення якого є надзвичайно важливим і який дозволяє експорт різноманітної продукції з України. Під час цих зустрічей, під час наших обмінів Що і ми побачили, що ми відчули, насправді високий рівень мобілізації відповідних служб по відповідним напрямкам, які, між іншим, дозволили Україні досягти успіхів в протистоянні російській агресії саме в Чорному морі. Побачили результат цих спільних зусиль, яких докладають військово-морські сили України і їх різноманітні партнери через постачання відповідного озброєння, техніки, експертизи, навчання, а які дозволили знов-таки забезпечити функціонування звільнення для навігації Чорноморського басейну і функціонування коридору, який має величезне значення як для України, так і для світу в цілому. Ми цілковито усвідомлюємо і знаємо про ті потреби, які на сьогодні є актуальними для України в плані протиповітряного, протиракетного захисту. Ми усвідомлюємо, що те, що ми постачаємо вже зараз, є недостатнім і налаштовані робити необхідне, аби обсяги і якість цих поставок збільшувалась надалі. Хочу згадати окремо про той договір про співпрацю в сфері безпеки, який був підписаний нещодавно нашими президентами, паном Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським, і підтриманий відтоді широкою більшістю як в Сенаті, так і в національних зборах Франції. Подібні двосторонні угоди про співпрацю у сфері безпеки розповсюджуються, їх стає все більше, вони заключаються на двосторонній основі. До них додаються різноманітні коаліції, які також утворюються на підтримку України, зокрема, можна згадати чеську ініціативу щодо постачання боєприпасів. А знов-таки, все це у відповідь на значні потреби, які існують наразі у Збройних сил України щодо забезпечення боєкомплектом, боєприпасами, і наше спільне завдання робити все, аби ці поставки збільшувались. Ми у Франції намагаємось збільшити наші виробничі потужності у відповідь на цю потребу. Спонукаємо так само Україну використовувати всі можливості для збільшення власного виробництва. І, по-третє, ми не мусимо припиняти зусиль, спрямованих на наших заокеанських партнерів в Сполучених Штатах з тим, аби була розблокована зрештою та допомога, яку чекає Україна. Ті зусилля, яких ми докладаємо як парламентарі на нашому рівні, вони є додатковими до того, що робиться на рівні наших урядів, на рівні наших президентів. І я думаю, це важливо для наших лідерів відчувати цю підтримку з боку представників, обраних представників так само народу, і звідки вся важливість робочих і персональних контактів, які ми намагаємось підтримувати з очільником Верховної Ради, шановним Русланом. Говорячи про конкретику, якої ви прагнете насправді, дозвольте відповісти так: рішення щодо організації навчальних місій, постачання зброї, Інших видів військової продукції. Все це записано сьогодні от в тій угоді, про яку я щойно згадала, яка нещодавно була підписана нашими президентом. І це є вже вагомий конкретний здобуток в цій роботі. Стосовно другої складової вашого питання, насправді в своїй заяві президент республіки сказав, що не виключає нічого апріорі. В тій позиції, яку Франція демонструвала, демонструє і демонструватиме знов-таки до кінця, до самої перемоги, що нічого не є виключеним, все залишається можливим. Я не буду додатково інтерпретувати слова президента, я думаю, ця позиція достатньо зрозуміла. Щойно в опері, насправді, коли ми спілкувалися з мером, але водночас готувалась вистава, яка розпочиналась в момент, коли ми залишали приміщення театру. І для нас насправді це є вражаючим прикладом тієї стійкості, попри всі ті тривоги, які якнайменш тричі вже сьогодні пролунали. Життя триває, життя триває, культурне життя, інше життя міста. І це, я вам ще раз кажу, з нашого боку викликає щире захоплення. Ми з вами і лишатимемося так само аж до самої вашої перемоги. Дякую вам.